Ну що ж, друзі, усім привіт! І сьогодні у нас знову рубрика «Приготуй собі обід». І сьогодні у нас буде, вгадайте що? Буде борщ. Класний мене фон. Let's go! Ну що ж, перший крок у нас це бульйон. Подивіться, ммм, вже пахне. Є. Ну що ж, бульйон у нас кипить. І зараз ми кидаємо картоплю. Є. Далі у нас іде цибулька. Сюди цибулька, сюди. А тепер морква. Підсмажка готується. Картопля готується з м'ясом. Все ок. Є, є, буде борщ. Є, є, come on. А тепер до бою вступає містер Буряк. Є. А далі у нас йде часник. А тепер додаємо томатну пасту чумаву. З лаймом до столу. Є. А тепер, шановні, прийшов час квасолі. Є. Клас. Засмажка готова. Просто перфекто білісімо. Будемо зараз закидувати сюди. Друзі, ну це просто неймовірно. Залишився останній крок. Це капуста і спеції, і... Ух, буде смачно. Ну що ж, друзі, борщ готовий. Будемо пробувати. Друзі, хочу сказати, що борщ вийшов непоганий, навіть смачний. Тому хочу сказати, що це, до речі, перший мій раз, коли я зварив борщ у свої двадцять вісім років. Тому, друзі, напишіть в коментах, хто також ніколи ще не варив борща. Будемо об'єднуватись і починати варити борщі. Усім гарного дня, бережіть себе.